Сумщина потерпає від ворожих обстрілів. За добу окупанти 114 разів вдарили про прикордонні області. Одна людина загинула, двоє поранених, повідомила обласна військова адміністрація. Росіяни б'ють з градів, скидають вибухівку з дронів, а їхня піхота намагається посунутися на кордоні з Сумщиною. Малі групи намагаються штурмувати українські позиції на окремих ділянках кордону Російської Федерації з Сумщиною, повідомив в ефірі телемарафону представник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник. А зараз Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на зв'язку. І ми зрозуміємо зараз завдяки вам, пане Андрію, про ситуацію на Сумщині. Скажіть, будь ласка, чи є ризик того, що ДРГ зможуть зайти на Сумщину і наростити потенціал? Тому що ми з вами говорили кілька днів тому, і ви сказали, ні, абсолютно всі заходи ДРГ, вони відбиваються і присікаються. Так, на зараз ситуація така сама?
Ну, власне, треба розуміти тактику дій диверсійно-розвідувальних груп і те, що, до прикладу, зараз відбувається по напрямку населеного пункту Новеньке чи Журавка, де ворог застосовує не диверсійні групи, а застосовує малі такі штурмові групи для того, щоб максимально можливо спробувати накопичити свої сили на території України, щоб розширити зону активних бойових дій вже на нашій території. Спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп, вони продовжуються. Більш так активно ми фіксуємо такі дії на півночі Сумської області. В той же час і для інших ділянок кордону з Росією в межах Сумської області є ризик спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Одну з них ще на підступах до нашого кордону виявили фактично в Сумському районі, але це інша ділянка, ніж, до прикладу, відтинок, де Сили оборони України ведуть операцію в межах Курської області. Тому ворог продовжуватиме застосовувати різні тактики для того, щоб спробувати заходити на нашу територію. Якщо говорити знову ж таки про ворожі диверсійно-розвідувальні групи, то це намагання викрити побудову нашої оборони або ж нанести ураження по нашим позиціям власними силами, ну або ж мінування місцевості. По напрямку населеного пункту Новеньке та Журавка, який казав, ворог намагається застосовувати малі штурмові групи з метою накопичення їх на території України, щоб розширити зону активних бойових дій, але наші воїни і підрозділи Державної прикордонної служби, і підрозділи Збройних сил України знищують ці піхотні групи, які або ж перетнули кордон і потрапили на нашу територію, або ще навіть на підступах до кордону, коли вони слідують в бік нашої країни.
Скажіть, будь ласка, чим їх мала штурмова група відрізняється від ДРГ? І ДРГ продовжують намагатися зайти в районі села Басівка?
Власне, по напрямку населеного пункту Басівка, це якраз і напрямок населеного пункту Новеньке та Журавка. І там ворог не застосовує диверсійно,
Зрозуміло, дякую за пояснення. Угу. Зрозуміло.
бо тактика дій, власне, самі диверсійно-розвідувальні групи – це ті військовослужбовці, які навчені вести диверсійну діяльність. Фактично по напрямку Новенького та Журавки та й Басівки ворог використовує своє, таке м'ясо, яке кидає на те, щоб вони зайшли на нашу територію, закріпилися і розширювали зону боїв.
На зараз ми маємо 1300 більше кілометрів кордону, де ведуться безпосередньо бойові дії, але загалом можна казати, що наш весь кордон – це така територія посиленої пильності прикордонної служби України. Розкажіть про різні його точки, де, можливо, відмічає Державна прикордонна служба підтягування ворожої техніки, живої сили, чи міняється характер ударів з повітря?
Ну, звісно, маємо і лінію кордону, фактично її можна прирівняти до лінії фронту. Ну і, власне, маємо також і окремо лінію фронту по території України. Щодо кордону, як в межах Сумської області, Чернігівської, Харківської, то в першу чергу відмічається те, що ворог продовжує наносити удари, обстрілюючи наше прикордоння. Найбільше це, знову ж таки, Сумська область, Харківська, а менше по Чернігівській області, але, знову ж таки, там обстріли також фіксуються щоденні. І за останній час ми бачимо перевагу використання ворогом безпілотних літальних апаратів, скидаючи вибухові пристрої або ж FPV-дрони, в тому числі на оптиковолокні. Бо раніше, до прикладу, переважала все ж таки артилерія, яку використовував противник. Ну, власне, це знову ж таки і спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп, і найбільш активно це відбувається по Сумському напрямку. Також в межах Харківської області раніше відмічалися такі спроби. В цьому році підрозділи Державної прикордонної служби не фіксували спроб заходу в межах Чернігівської області. В той же час такі активні напрямки – це, звісно, напрямок по Курській області, де сили оборони ведуть свою операцію. Це в межах Харківської області напрямок населеного пункту Липці та Вовчанськ. Але найбільше таке угрупування, звісно, ворог тримає навпроти Сумської області по Курській по Курській області, де сили оборони ведуть свою операцію на території Російської Федерації. І, звісно, бачимо тут найбільш активні бойові дії, ну і, власне, спроби ворога обійти наші сили на території Курської області, використовуючи і кордон, і намагаючись зайти на нашу територію.
Ми давно не говорили, ви згадали Чернігівську область, я подумала, що доречно буде вас запитати про кордон безпосередньо з боку зони відчуження з Білорусі. Ми згадували зону відчуження медійно, коли прилетів шахед в сховище північне для кранів безпосередньо зони відчуження. Що там на тому кордоні? Туди потикаються через Білорусь якісь ДРГ? Це постійна історія? Тобто ви про неї згадуєте не часто, пане Андрію. Чи там настільки захищено, що вони полишили спроби в якийсь спосіб проникнути в Україну через ті частини нашого кордону?
Ну, власне, кордон з Білоруссю, він, звісно, вкрай відмінний від кордону з Росією, і якихось нестандартних дій з того боку кордону, або ж спроби підходити якихось груп до нашого кордону, або ж накопичення сил чи створення якогось угрупування навпроти нашого кордону по всій протяжності, це в тому числі стосується і Київської області, на даний момент не фіксується. Але наша задача, як і раніше, оскільки цей напрямок для нас він залишається загрозливим, посилювати наші оборонні можливості, укріплюючи безпосередньо лінію кордону в інженерному відношенні, створюючи фортифікаційні укріплення в прикордонні. Це стосується, знову ж таки, і зони відчуження, і загалом Київської області та й інших областей, які межують з Білоруссю. Тому за тим, що відбувається по той бік кордону, наскільки ситуація там загрозлива, наскільки вона може змінюватися, це задача підрозділів розвідки, які мають вчасно відреагувати, якщо ситуація змінюватиметься, якщо таке, власне, відбуватиметься навпроти нашого кордону, щоб всі складові сил оборони, які посилюють цей напрямок, мали можливість відреагувати і відбити будь-які дії, якщо такі відбудуться.
Ну, бачите, ми з вами говоримо про Чернігівську область, і повітряні сили синхронно з нашою розмовою повідомляють про активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Загроза застосування авіаційних засобів ураження. Ми зараз показуємо карту повітряних тривог. Конкретно на півночі ця загроза є. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.